Замість Гагаріна Василь Червоній. Сьогодні члени комісії з перейменування вулиць погодили чергову хвилю дерусифікації в Рівному. Загалом пропонують змінити назви трьох вулиць, зокрема вулицю Рилєєва на Гетьманську, Кондратьєва на Солов'їну та Гагаріна на Василя Червонія. За словами члена комісії історика Андрія Жив'юка, під дерусифікацію потрапляють ті вулиці, які так чи інакше пов'язують наше місто з країною-агресором.
Ті топонімічні об'єкти, ті назви, які так або інакше характеризують, репрезентують, точніше слово, руський мір. Тобто це діячі російської літератури, художники, педагоги, вчені, є навіть військові, які до Рівного практично більшість із них не мають ніякого стосунку, як і до України, які є яскравими представниками російської культури чи руського міра, як зараз от Росія це позиціонує.
Остаточне рішення про перейменування вулиць мають ухвалити депутати міської ради. Однак вже зараз можна прогнозувати суперечливе ставлення до перейменування вулиці Гагаріна у Василя Червонія, адже до постаті останнього в суспільстві немає однозначного ставлення. Зокрема, народна депутатка України Соломія Бобровська вважає Василя Червонія одним з основоположників незалежності України.
Я знаю, як працював пан Василь, і так, це нормально, що в нього є недруги, вороги. Я знаю, скільки ворогів прийшлося з ним прощатися і бачила, і все одно з повагою до нього ставляться. Це найважливіше був один з показників. І те, що Рівненщина тримала швидше так, такий от щит патріотичності, державності, колиски повстанської армії. І про те, що українці, рівняни про це не забувають, я вважаю, що в першу чергу завдяки йому.
Разом з цим не усі мешканці вулиці Гагаріна розділяють захоплення пані Бобровської та вважають це перейменування недоречним.
Я би назвав би, звісно, вулицю Гагаріна в честь якогось загиблого воїна. Я не думаю, що Червоній зробив стільки для міста, як зараз роблять наші солдати. Був політик такий, який, будемо говорити, зробив багато такого, щоб особисто для мене він нічого такого не зробив, щоб було достойно назвати вулицю.
Ну, бачите, Червоній – це наш чоловік, Гагарін – це прошле, як на мене.
Ви мені скажіть, що воно дало, дасть вам? І вам, от вам, що воно дасть? В магазині подешевші товари? Ні. Запрацює промишленість? Ні. Нічого не змінює. Що буде Гагарін, що буде Червоній, що буде Степан Бандера, нічого не змінює.
А що це змінить? Перейменувати з Гагаріна на це. Гагарін, він якби, да, це радянське минуле, але він нічого такого поганого не зробив. Він відомий у світі як перший космонавт. Ну, тобто, це вже історія, це не декомунізація.
Ангеліна Бурак, Тетяна Міщинська та Богдан Короб'як, телеканал ITV.